Виконуємо номер 379 із підручника «Геометрія 7» та номер 30.8 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть тупокутний трикутник. За допомогою креслярського косинця проведіть його висоти. Приступаємо до виконання. Я накреслила трикутник АБЦ, тупокутний, кут С у нас тупий, та провела його висоту СН за допомогою креслярського косинця. Далі, для того, щоб провести висоту АД, я продовжила сторону СБ нашого трикутника і провела висоту АД на продовження сторони СБ. Щоб побудувати третю висоту нашого трикутника, я продовжила сторону АС і провела висоту БО на продовження сторони АС нашого трикутника. Отже, трикутник АБЦ, АД, СН і БО висоти. Номер 379 із підручника «Геометрія 7» та номер 30.8 із підручника «Математика 7» виконано.